вісімдесят шість спортсменів з двадцяти одного населеного пункту України взяли участь у стріт-воркаут-турнірі «Незламні українці». Змагання проходили шостого листопада у Житомирі. Хлопці та дівчата віком від шести до вісімнадцяти плюс змагалися у п'ятнадцяти номінаціях.
Воркаут батли, потім воркаут фрістайл, воркаут рекорди, воркаут триборство. Воркаут – це взагалі вуличний спорт. Він включає туди силові елементи, підтягування на турніку, на брусях, рекорди. Це прапорець, вісь на перекладині, горизонт.
Цей вид спорту є функціональним тренуванням для всього тіла. Розвиває всі м'язи рук, м'язи рук, м'язи ніг, м'язи тіла, всього корпусу.
Житомирянка Катерина Романенко воркаутом займається чотири роки.
Воркаут для мене – це здоровий спосіб життя. Я буду участвувати в номінації фріста... «Жіночий фрістайл» і «Жіноче триборство». Я хочу показати, що дівчата теж, теж можуть цим займатися.
Чотири роки воркаутом займається і Артем Пелехань. Спортсмен говорить, що цей вид спорту дає йому
Сили, здоров'я від цих змагань я очікую перемоги.
Щоб перемогти, треба бути як одне, одне ціле.
і виконувати вправи без помилок.
За кожну вправу є техніка виконання, також швидкість в деяких вправах також і правильність виходу.
Я думаю, що це більш психологічна повинна бути підготовка. Якщо психологічно спортсмен готов, то він зможе все. А якщо буде не той настрій, то із, навіть дуже-дуже крута фізична підготовка не зможе його вивести на рівень переможця.
Мета цих змагань – показати, що Україна незламна, що вона козацька країна, духовна, яка завжди йде до перемог. І ось такий захід, який ми сьогодні організовуємо, він важливий для майбутнього України і е, молодого покоління.
Учасник змагань з Броварів Дмитро Семенов воркаутом займається дванадцять років і тренує дітей.
Сьогодні, да, я приїхав в гості до хлопців, подивитися, як вони проводять, і прийняти участь. Ну і привіз наших учнів. В такий час треба відвлікатись на мирне життя, на, на такі події, бо це, мені здається, це дуже гарно, коли для дітей, для підлітків робляться зараз спортивні заходи, і вони трошки, ну, забувають про те, що коїться в країні, відвлікаються. Це для дітей дуже важливо.
Для переможців змагань організатори підготували нагороди, які розробили самі.
За перше, друге, третє місце учасники отримують призи, медалі, прапора України і прапора правого сектора і кубки.
Турнір з воркауту «Незламні українці» проводився вперше і є благодійним.
Ми організували з моїми колегами і однодумцями збір. Збір буде проходити на, на мою карту. Карту я залишив у себе в Інстаграмі, Фейсбуці, в історіях. І всі, всі кошти е, зібрані ми передамо Артему Сохацькому. Одна мета. І ми вже з ним і з моїми організаторами купимо все необхідне для наших захисників, всю необхідну амуніцію.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.